Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант, і в цьому відео я розповім, що потрібно для реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю і як, власне, відбувається сама реєстрація. Перед тим, як займатися реєстрацією товариства з обмеженою відповідальністю, вам потрібно визначитись від початку з назвою цього товариства, отримати паспортні дані та ідентифікаційний код засновника чи засновників, визначитись з розміром статутного капіталу та розподілом часток у статутному капіталі між засновниками, визначитись із адресою, за якою буде зареєстровано товариство, хто буде керівником товариства та який контактний телефон буде зазначено в реєстраційних даних. Найменування товариства складається із організаційно-правової форми та, власне, назви товариства. В даному випадку товариство з обмеженою відповідальністю – це організаційно-правова форма. Далі відкриваються лапки і вказується назва товариства. В даному випадку от житнє. Тобто повне найменування у нас фірми товариство з обмеженою відповідальністю, і воно ділиться на дві частини. Перша – це організаційна правова форма, як я вже сказав, товариство з обмеженою відповідальністю. А далі в лапках ви вказуєте так, як хочете, щоб називалося ваше товариство. Там житнє, благодатнє і так далі, і тому подібне. При цьому треба мати на увазі, що найменування товариства має бути унікальним. Тобто не може існувати товариство, ви не зможете зареєструвати товариство, якщо вже існує товариство з аналогічною назвою. Якщо вже зареєстровано інше товариство з аналогічною назвою, найменуванням, тобто товариство і далі в лапках назва. Найменування товариства має бути українською мовою. Ну і додатково до українського найменування ТОВ може бути також і англійською мовою. Однак основне – це найменування українською мовою. Щоб перевірити назву найменування товариства на унікальність, можна скористатися безкоштовним запитом на сайті Мін'юсту. Так і пишемо в пошуковому рядку. Безкоштовний запит. От він, безкоштовний запит. Відкриваємо. Тут вибираємо юридичну особу і пишемо те найменування, яке ми з вами придумали, яке ми хочемо для свого товариства. Хай буде те, що і на слайді. Житнє. Зараз ми його перевіримо. Житнє.
Я не робот. Так. І що в нас виходить? Бачите, вже є товариство з обмеженою відповідальністю, експортна компанія там «Житнє поле», фермерське господарство «Житнє», фермерське господарство «Житнє» 2019 і фермерське господарство «Житнє Стан». Отже, в даному випадку, оскільки немає товариства з обмеженою відповідальністю з назвою «Житнє», ми можемо з таким найменуванням реєструвати без жодних проблем, тому що тотожного найменування не існує. А те, що фермерське господарство є житнє, нам це жодним чином не заважає, бо це фермерське господарство, а не товариство. Для реєстрації вам також знадобляться паспортні дані засновника або декількох засновників, якщо їх буде не один. Це число, місяць, рік народження, серія, номер паспорта таким виданий, адреса місця реєстрації засновника. І при цьому потрібно мати на увазі, що, по-перше, паспорт має бути діючий, тобто якщо засновнику виповнилось 25 чи 45 років, то фотокартка має бути вклеєна, чи якщо це ID-картка, термін дії її не має скінчитися. І адреса місця реєстрації, або, як ми звикли казати, прописки засновника, має бути актуальною. Що це означає? Якщо вулиця, на якій прописаний засновник, була переіменована в зв'язку з декомунізацією, в паспорті має стояти штамп про перейменування цієї вулиці. Якщо паспорт буде недіючий, якщо вулиця не буде перейменована, точніше не буде штампа про перейменування вулиці, ви не зможете зареєструвати товариство. У вас будуть проблеми при його реєстрації. Розмір статутного капіталу у товариства може бути будь-який, від 1 копійки до хоч мільярда гривень. Однак ви маєте розуміти, що статутний капітал має бути внесений протягом 6 місяців після реєстрації товариства. Тобто, якщо ви вказали статутний капітал 100 тисяч, то на протязі 6 місяців після реєстрації ви ці 100 тисяч маєте внести до банку. Ну або статутний капітал може бути внесений у вигляді майна, нерухомості, автомобіля, товару, будь-якого майна. Можна частково статутний капітал внести грошима, а частково майном. Це теж не заборонено. Однак, як я вже сказав, статутний капітал має бути внесений протягом 6 місяців після реєстрації товариства. Якщо у товариства один засновник, то його частка у статутному капіталі дорівнює 100%. Тут і розподіляти нічого. Але якщо засновників більше одного, ви маєте визначитись, як будуть розподілятися частки між цими засновниками. Якщо їх два, то це може бути 50 на 50, 55 на 45, 40 на 60, 70 на 30. Там, будь-як, як ви хочете самі між собою домовитися. То якщо 3 засновники, 4 засновники, 5 засновників, неважливо скільки, однак, якщо їх більше одного, ви маєте визначитись, як будуть розподілятися частки в статутному капіталі між цими засновниками. І тут потрібно враховувати, що частка, розмір частки впливає на прийняття рішення. Відповідно до законодавства, деякі рішення можуть бути прийняті лише одностайно з цими засновниками, однак окремі рішення можуть бути прийняті, наприклад, переважною більшістю голосів. Тобто засновник, який володіє більше там, 51% чи 50,1% частки в статутному капіталі, може прийняти сам рішення, якщо це передбачено статутом товариства. Тож, розподіляючи частки, враховуйте цей нюанс, що якщо ваша частка незначна, ви можете взагалі не приймати участі у прийнятті, не впливати, так би мовити, не впливати на прийняття тих чи інших управлінських рішень, які приймаються засновниками на загальних зборах. Адресою місцезнаходження ТОВ може бути що завгодно. Це може бути як адреса офісу, так і домашня адреса когось із засновників товариства. При цьому договір про оренду цього приміщення чи цієї адреси, він нікому не надається і не пред'являється. Тож ви можете просто зазначити в реєстраційних даних адресу товариства на свій власний розсуд. Керівником товариства може бути як засновник, чи один із засновників, якщо їх декілька, так і будь-яка інша особа. Ми всі звикли, що керівник товариства, посада керівника товариства називається директор. Однак це може бути і генеральний директор, але тоді в товаристві має бути не один директор, а декілька. Тобто створюється дирекція на чолі з генеральним директором. І в цій дирекції може бути там директор по фінансам, там директор там, з безпеки, а очолювати товариство буде генеральний директор. Якщо це складно, тоді посада буде називатися просто директор, без приставки генеральний. Однак законодавство не забороняє назвати посаду якось і по-іншому. Наприклад, ви можете написати, що посада керівника в товаристві називається президент. І тоді у вас керівник буде називатися не директор, а президент.
Лише один нюанс: якщо ви придумуєте якусь назву, як ви хочете, щоб називалась посада, ця назва має відповідати державному класифікатору професій. Ви не можете назвати посаду директора падішах, наприклад, тому що такої посади в класифікаторі професій немає. А, наприклад, управляючий товариством запросто може бути, тому що посада управляючий в класифікаторі є. Тож, придумуючи, якщо ви хочете якусь чудернацьку назву посади керівника товариства, враховуйте вимоги державного класифікатора. Ну, або просто <laughs> назвіть цю посаду директор, як це все всі звикли робити. Ну, а коли вирішується питання, який телефон вказати в реєстраційних даних, ви повинні враховувати, що, по-перше, цей номер телефону буде у відкритому доступі, і його може використати будь-хто для того, щоб зателефонувати. Це можуть бути якісь рекламні дзвінки, таке інше. Інформація в ЄДР вона є відкритою і використовується банками та іншими фірмами для того, щоб обдзвонювати можливих клієнтів. І другий нюанс – це те, що телефон має бути справжній, тому що саме по цьому номеру телефона вам можуть зателефонувати той же самий податковий, якщо в неї виникнуть якісь питання. Тобто телефон має бути таким, за яким з вами зможуть все ж таки зв'язатися, якщо в цьому буде потреба. Ми всі звикли, що товариство зазвичай створюється на підставі власного статута. Однак, насправді це не єдиний варіант. Товариство з обмеженою відповідальністю може бути створено і на підставі модельного статуту, який затверджений відповідною постановою. Однак, у разі створення товариства на підставі модельного статуту, такого документу, як статут, роздрукованого паперового, у вас, власне, не буде. І це потрібно враховувати. Для того, щоб створити товариство, якщо створення відбувається на підставі модельного статуту, вам потрібно буде надати до органу реєстрації заяву про реєстрацію ТОВ, рішення про створення ТОВ, схематичне зображення структури власності та нотаріально посвідчені копії паспортів засновників або засновника, якщо він один. Якщо ж ми створюємо товариство на підставі власного статута, перелік документів майже той самий, лише додається статут товариства. Тобто ми додаємо до реєстратора заяву про реєстрацію ТОВ, рішення про створення ТОВ, статут товариства, схематичне зображення структури власності та нотаріально посвідчену копію паспорта засновника або засновників, якщо їх декілька.
Форма заяви про реєстрацію товариства затверджена відповідним наказом Міністерства юстиції. Ну а заповнюючи заяву, ви повинні пам'ятати, що вона має бути заповнена печатними буквами. Це можна зробити або від руки, або на комп'ютері, в Word чи в Excel, в залежності від того, в якої формі, в якому форматі буде ваша заява. Сама заява, власне, виглядає ось так. Це декілька аркушів встановленої форми, які потрібно заповнити. Ну, перший аркуш тут вказується, яка реєстраційна дія, організаційна правова форма, назва. На другому аркуші вказується інформація про кінцевого бенефіціарного власника або власників. На третьому аркуші вказується коди КВЕД, адреса товариства, на підставі якого статуту воно зареєстровано, на підставі модельного чи на підставі власного, розмір статутного капіталу, скорочене найменування українською мовою, найменування англійською мовою та скорочене найменування англійською мовою. На четвертому аркуші вказується інформація про засновника, або якщо їх декілька, то таких аркушів теж додається декілька. На п'ятому аркуші вказується інформація про керівника і про того, хто надає цю заяву до органу держреєстрації. На шостому аркуші вказується інформація про особу, уповноважену діяти від імені товариства без довіреності, якщо така особа є. Ну, а далі йдуть інші аркуші. Наприклад, це от аркуш, тут можна відразу його заповнити і подати, якщо ви хочете, щоб ваше товариство було платником ПДВ чи платником єдиного податку, то заповнюється додаткова сьома сторінка. Ну, а решта тут аркуші заповнюються там при ліквідації товариства, і вони далі при реєстрації 8 і 9 сторінка вони не потрібні. Тільки от перші 7 сторінок. Ось така ця заява про реєстрацію товариства. При створенні ТОВ засновниками складається і підписується рішення про створення товариства. Навіть якщо засновників декілька, це буде не протокол, як ми колись звикли, і як це було колись, а саме рішення про створення товариства. Таке рішення повинно містити інформацію про засновників товариства, повне та скорочене найменування товариства українською мовою та за необхідності англійською мовою, інформацію про статутний капітал товариства, зокрема його розмір та розподіл часток між засновниками, адресу місцезнаходження ТОВ, за якою ви хочете його зареєструвати, інформацію про керівника ТОВ та його ідентифікаційний код, ну, правильно, реєстраційний номер облікової картки платника податків, але ми всі звикли називати це ідентифікаційним кодом. А також інформацію про особу, яка уповноважена на здійснення реєстраційних дій, тобто хто уповноважений надати документи до органу держреєстрації.
Якщо товариство створюється на підставі модельного статуту, підписи засновників чи засновника на цьому рішенні посвідчуються нотаріально. Якщо ж товариство створюється на підставі власного статута, то підписи на рішенні засвідчувати не потрібно. Якщо товариство створюється на підставі власного статута, то такий статут повинен містити в обов'язковому порядку інформацію про повне та скорочене найменування товариства, про органи управління товариством та їх компетенцію і порядок прийняття ними рішення, та інформацію про порядок вступу до товариства та виходу з нього. Це в обов'язковому порядку. Також, якщо ви вважаєте за потрібне, в статуті може бути вказана інформація про засновника або засновників товариства, розмір статутного капіталу, розподіл часток між засновниками та будь-яка інша інформація, яку ви вважаєте за потрібне внести до статуту. Ми звикли, що зазвичай в статуті вказується все, геть все. І хто засновник, і який розмір статутного капіталу, і якими видами діяльності буде займатися товариство, і розподіл часток між тими ж засновниками, в кого яка частка. Це так було по старому законодавству. А по новому законодавству цю інформацію в статуті можна не зазначати. Тобто у вас взагалі статут може бути там на 5 чи 6 аркушах, на яких вказана саме та інформація, яка відповідно до закону є обов'язковою. Вся остальна інформація, решта інформації, вона вказується в ЄДР на підставі вашої заяви та рішення про створення, і вносити її до статуту не обов'язково. Однак, якщо ви вирішили піти по шляхом мінімізації змісту статуту, так сказати, мінімалізму в створенні статутів, то ви маєте враховувати, що державні органи та інші підприємства, ваші майбутні контрагенти, не звикли до таких статутів. І якщо ви не зазначите інформацію, наприклад, хто є засновником в статуті, не зазначите в статуті, хто є засновником, там, який розмір статутного капіталу, як частки розподіляються між засновниками, у вас можуть виникнути в майбутньому проблеми з тими ж самими банками при отриманні кредитів, при участі в тендерах або при укладенні договорів та контрактів з вашими контрагентами. Тому що це, хоч і відповідає закону, відсутність такої інформації в статуті, однак є для багатьох дуже незвичною. А все, що незвичне, ви ж знаєте, воно сприймається не дуже гарно, не дуже добре. Тож Складаючи статут, вирішуйте самі, чи він буде у вас мінімального об'єму лише з тою інформацією, яка передбачена законом, чи все ж ви підете по традиційним шляхом і зазначите те, що зазвичай зазначають, прийнято зазначати в статуті товариства. Відповідно до чинного законодавства, при реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю також надається інформація про його кінцевих бенефіціарних власників. Це схематичне зображення структури власності та нотаріально посвідчена копія паспорта засновника або засновників, якщо їх декілька і частка такого засновника більше, ніж 20, 25 та більше відсотків від статутного капіталу. Цю норму збираються скасувати, можливо, таки скасують. Однак на сьогодні це все діє і таку інформацію при реєстрації товариства необхідно надавати. Кому ж потрібно надавати всі ці документи? Документи можна надати або державному реєстратору в Центрі надання адміністративних послуг в ЦНАПі, або нотаріусу державному, або приватному. Відмінність між тим, кому надавати, реєстратору чи нотаріусу, полягає лише в тому, що в ЦНАПі така послуга безкоштовна. Реєстрація товариства безкоштовна, сплачувати ніяке мито, ніякий реєстраційний збір не потрібно. Ну а якщо надавати нотаріусу, то нотаріус, відповідно, візьме з вас гроші за свої послуги із внесення цієї інформації до державного реєстру, до інформації про реєстрацію вашого товариства. Кому надавати безкоштовно в ЦНАП чи за гроші нотаріусу, ви можете вирішити самі, як вам буде зручніше. Ну і якщо ви реєструєтесь на підставі модельного статуту, своє товариство реєструєте на підставі модельного статуту, то зареєструватись також можна через інтернет в електронному вигляді на порталі Дія. Така можливість там є. Ну от, власне, і все, якщо коротко про реєстрацію товариств з обмеженою відповідальністю. Сподіваюсь, що тепер у вас є уявлення, як відбувається ця процедура та які документи потрібно, щоб зареєструвати ваше товариство, якщо ви хочете його зареєструвати. Ну, а якщо вам потрібно, якщо ви знаходитесь в Харкові чи в Харківській області, і вам потрібна допомога в реєстрації товариства, ви можете звернутися до мене. Я такі послуги теж надаю. От і все. До побачення, всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.